Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Пономаренко За Кермом. З вами Тарас Пономаренко. Сьогодні говоримо про таку машину, як Nissan Leaf першого покоління. Саме Nissan Leaf, електричка від Nissan. Поговоримо зараз в цьому відео, що це за машина, для кого вона створювалася, скільки їх на ринку у нас зараз продається, що можна купити, що за мінімальні гроші, за максимальні продаються. Поговоримо про безпеку цієї машини, проговоримо про її характеристики. І також ще проанонсую, що в наступному відео ми будемо дивитися з вами таку машинку, як Volvo ві п'ятдесят. Елітний автомобіль, який на сьогоднішній день вже плюс-мінус доступний, але це буде в наступному відео. А зараз Nissan Leaf. І ще, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити відео про Volvo. І по можливості підтримайте, підтримайте розвиток каналу або за допомогою невеликого донату на бензин, або станьте спонсором і будете бачити відео раніше за всіх. І так, Nissan Leaf. Nissan Leaf. Що це за машина? Це електричка, це сто відсотків електричка. Цей автомобіль, якщо от розібратися, для кого він був створений, що це за машина? Він був створений для середнього класу. Для середнього класу по всьому світу. Це досить така а, серйозна велика прослойка населення, як в Японії, так і в Сполучених Штатах, так і в Україні, і в Європі. І тому люди задумалися, а чому б не створити для них такий собі автомобіль, який буде другим автомобілем. Саме другим, не першим, не єдиним, а саме другим автомобілем. І ви знаєте, був е, дуже класно цей проект реалізований саме в цій моделі від Nissan. Що це за машина? Машина повністю електрична, з досить невеликою батарейкою. Для японського ринку вона стартувала з батареєю на тридцять кіловат і з двигуном на сто десять кінських сил. А для нашого ринку вона стартувала з батарейкою на двадцять чотири кіловати і на е, тих, тих, тих самих сто десять кінських сил. Е, якщо так розібратися, потім з часом в рестайлінгу і ця машинка дійшла вже до нас так само та сама тридцяти кіловатна батарея. Якщо розібратися, з яких років по які випускались, машинка випускалася з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік, а в дві тисячі тринадцятому був фейсліфт, тобто оновлення, де ми й отримали ту саму пресловуту батарею на тридцять кіловат, яка дала машині трошки більше проїжджати. Що ця машина може проїхати? Ну, зазвичай у неї витрата а, електрики, тобто її пального, у неї пальне це електрика, це двадцять два кіловата на сто кілометрів шляху. Звичайно, якщо це буде, наприклад, місто, то це буде не двадцять два, а двадцять шість кіловат. Ну і відповідно, якщо у нас батарея двадцять чотири кіловата, то ця машина може проїхати, по суті, ну трохи більше там ста кілометрів на одній зарядці.
Це реально те, що вона може дійсно проїхати. Тому що, звичайно, виробник заявляє, що вона там може навіть проїхати понад двісті кілометрів з тридцяти кіловатною цією батареєю, але вона не може проїхати. Це в якихось там суперідеальних умовах, коли буде з горба, за вітром, без людей, максимально пуста машина і там, ну коротше, це нереальні умови. В реальних, те, на що можна розраховувати, це там сто двадцять, сто сімдесят кілометрів, це якщо для тридцяти кіловатної батареї, а якщо для двадцяти чотирьох кіловатної батареї, це десь там сто двадцять або сто кілометрів, там дев'яносто кілометрів можна проїхати на цій машині, на одній зарядці. А що в нас зараз продається? Що можна купити? Зрозуміло, що машини не нові, не свіжі. Але їх дуже сильно полюбили. Вони дуже затребувані. І це та машина, яку я сам недооцінив. Вважав, що, блін, та якась вона жахлива. Мені не подобався просто його дизайн. Але як машина, коли мої руки добралися до нього, я поїздив на цій машині спочатку в таксі позаду, збоку, а потім вже їздив сам за кермом цієї машини, моїх друзів брав. Я був прям здивований, машина дійсно прикольна, дійсно класна, вона не просто заслуговує на життя. Е, якщо у вас є така машина в якості другої, ну, ви красавчик і ви самі знаєте, наскільки це класна машина. А якщо немає, то давайте поговоримо. Зараз на ринку України, України продається дві тисячі двісті тридцять чотири автомобіля. Дуже величезне е, предложення, дуже величезна пропозиція. Можна купити машину. Які я знайшов найдешевшу? Найдешевшу машинку я знайшов, це був у нас Nissan дві тисячі дванадцятого року за три з половиною тисячі доларів у місті Золочів Львівської області. Пробіг двісті сорок тисяч. Ну, тобто ви розумієте, що машинки бігають. Якщо вона накатала двісті сорок тисяч, і там навіть є машини з набагато більшими пробігами, то це свідчить про те, що вони служать. І ці машини часто використовують в таксі. Це також говорить про те, що машина добротна і досить нормально працює, там не випендрюється, не ламається там раз через раз. Тобто це та машина, яка так, вона простовата, вона недорога, але разом з тим вона надійна і дуже круто працює. Ще один цікавий, дешевий варіант, ну може дешевий, може цікавий, як хочете, так і. Це машинка за три тисячі сімсот. дванадцятого року в Івано-Франківську сто дев'ять тисяч пробіга на ній. На ній батарейка двадцять чотири кіловати, каже, запас ходу сто кілометрів. Тобто, щоб машина, батарейка, каже, ще не сильно деградувала, Нормально вона, ой, сто дев'ять кінських сил, а пробіг сто п'ятдесят тисяч. І вона ще не сильно деградувала, вона плюс-мінус нормально працює. Тому що якщо ви не в темі, ви не знаєте, що таке електричні машини, то е, розкажу вам, електричні машини, вони набагато простіші і, відповідно, набагато надійніші, ніж машини з двигунами внутрішнього згорання. Єдиним таким серйозним е, слабким місцем цих автомобілів є батареї. Перше, те, що вони не дуже великі поємності, відповідно, машини не мають великої дальності ходу. А друга проблема – це те, що батареї з часом деградують і, відповідно, вони старіють. Але якщо ви купите батарейку, поставите, так вона буде вам, посчитайте, як нові, тому що двигуни там сильно не схож-, не зношуються, в коробках міняються масла, і машинка ходить, ходить і ходить. Ще я знайшов дешеву машину за три тисячі вісімсот доларів. Ця машинка була тринадцятого року. Е, чорна, двісті дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, мотор всіх один той самий, вісімдесят кіловат, або хтось скаже сто дев'ять, то сто десять кіло, е, кінських сил, ну вісімдесят кіловат. Мотор на них на всіх однаковий. А батарейка двадцять чотири кіловата. Це всі машини дорестові. Ну от, от ви і побачили. три п'ятсот, три сімсот, три вісімсот. І я вам скажу, з оцим бюджетом три вісімсот, чотири тисячі є величезна просто кількість машин. Звичайно, це не самі малі гроші, але за ці гроші машина їздова, машина з документами і машина, якщо це друга машина, то ви побачите, що основну масу поїздок, е, десь недалеко від дому, там, до роботи, до школи, е, за продуктами, ви будете їздити саме на цьому Нісані. Він прям реально крутий. Яку я знайшов найдорожчу машину? Найдорожчий Nissan Leaf я знайшов за вісімнадцять тисяч доларів. Це справді дорого. Машина, звичайно, досить свіжа. А, машина дві тисячі сімнадцятого року, е, продається вона в Києві. Е, це машинка, яка з Копарту. Я з-, трошки подивився, заморочився, що там було з нею. Коротше, її в дві тисячі двадцять другому році, е, там всередині року щось там купили її слегка бахнуту по морді. Е, безпека ціла, все ціле. Е, і зараз на машині двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Можна сказати, що батарея на ній практично нова. І людина там подає, каже, от ви не знайдете лучшу машину, вона там класна, прекласна, е, і от купуйте цю машину, і от вона коштує вісімнадцять тисяч. Ну, на, на, я, наприклад, з цим не погоджуюсь, того що машинка сімнадцятого року, батарейка все одно деградувала. Навіть коли вона просто стоїть, вона також старіє і втрачає свої цикли. Це перше. Друге, якщо ми скажемо, от, а скільки коштує та сама пресловута батарея, що людина хоче аж вісімнадцять тисяч, тому що батарея, батарея коштує тридцять кіловатна п'ять тисяч доларів. В деяких місцях п'ять з половиною тисяч доларів. Тобто, що це значить? Що ви можете купити машину за три п'ятсот, поставити на неї батарейку, Нову, абсолютно, от новесеньку, новесеньку, ще й не двадцяти чотирьох кіловатну, а тридцяти кіловатну батарею. І у вас машинка буде з бюджетом, хай там дев'ять тисяч, вісім з половиною тисяч, яка практично ще проїде той самий срок. От вона ще буде там служити вірою і правдою десять років і мозги не калапоцькати. Тобто це дуже круто. А що таке дев'ять тисяч? Ну, як мінімум, якщо в мене до сих пір та сама математика, як і у вас, і в школі її вчили так само, як я, і вона не помінялася, бо кажуть, все міняється, але я думаю, що математика не міняється. І дев'ять тисяч доларів це реально в два рази менше, ніж вісімнадцять тисяч доларів. Тому краще купити, може, недорогу машину і купити сто відсотків нову батарею, а варіантів хватає. Тому моя точка зору — це перебор. Ще й забахнуту машину. Так, зробили, зробили вроді хорошо, але я не впевнений, чи не каталися, чи не скручували пробіг, тому що ну, машина ж як мінімум два роки була в Україні, а то може й три. То питання, да? Що, що з цією машиною? Ну, коротше, вісімнадцять тисяч дороговато. Е, ще одну машину так знайшов також за вісімнадцять тисяч. Людина продає машину дві тисячі шістнадцятого року. Е, також це фейсліфт, Харків, з Харкова машина, білого кольору, шістдесят тисяч кілометрів, тридцять кіловатна батарея. Каже, запас ходу сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів. Батарея жива на сімдесят шість відсотків. От опять же ми про те саме. сімдесят шість відсотків батареї, тому що шістнадцятий рік, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, машині дев'ять років. Вони кажуть, що ми там купляли машину, вона класна, вона не бита, все супер. Але можна купити машину в досить класному стані за п'ять тисяч, купити ще за неї батарейку за п'ять, і буде десять, і буде вісім тисяч економій. І батарея буде не сімдесят шість відсотків, а сто відсотків. Так людина тут пише, що в неї там прям все в ідеалі, і що колись вона купляла цю машину за двадцять чотири п'ятсот. Ну добре, ну вони ж і катались на ній. дев'ять років катались. Ну блін, вони ж їздили на цій машині. Е, а тепер хочуть за неї всі гроші світу. Тому е, моя рекомендація з цими машинами — знайти класний варіант і купити нову батарейку, якщо треба. А якщо ні, то просто покататись, закатати до упора ту, яка є, а потім поміняти батарейку. Ну, оце моя така точка зору відповідно до цих машин. І навіть те, що на ній типу там кожа, рожа, всі круті штуки, ну не знаю, наскільки це того варте. Для мене, для мене це не варте переплати вісім-дев'ять тисяч, ну там це ще плюс сто відсотків від того, що можна купити. Яку я знайшов плюс-мінус адекватну ціну, що не вісімнадцять, так? А яка, я вважаю, плюс-мінус нормальна. От, наприклад, знайшов машину сім з половиною тисяч, дві тисячі чотирнадцятий рік. Це так само вона фейсліфтова, як і оці дві, що за вісімнадцять. Е, на ній було сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, в Сумах продається машина.
двадцять чотири кіловати батарейка. Так, менше, ніж там, але плюс-мінус нормальна ціна. А ще, наприклад, знайшов за шість тисяч вісімсот машину, в Києві продається. Також фейсліфт, вже оновлена. сто тридцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловата, пише, клянеться, божиться, не таксі. Ну, але шість тисяч вісімсот і машинка нормальна. І таких їх є дуже багато, тому що, нагадаю, дві тисячі тридцять чотири штуки їх в продажу. Вибрати є величезна кількість. Ще одну знайшов машину за сім тисяч двісті дев'яносто. сімнадцятий рік, Львів, сто дві тисячі кілометрів і тридцять кіловат батарея. Така сама велика, збільшена, як і на отих, що за вісімнадцять тисяч. Ну так тут же ж машина там сім двісті дев'яносто, там хай сім тисяч двісті. Ну так це ж одинадцять тисяч економії. Ну це прям, ну це багато. Це багато, це величезна економія. І ще й батарея така сама на тридцять кіловат. А ще знайшов, наприклад, дорестову машинку таку чотири тисячі вісімсот, одинадцятий рік, Чернівці, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловата. Тут людина чесно каже, машина проїжджає реальних п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Звичайно, якщо прям ідеально старатися, ну вісімдесят може проїдете на ній. Але ну, людина хоч чесно пише. Тобто ви і маєте розраховувати, що ці машини дійсно будуть проїжджати оцих там сто кілометрів. На більшій батареї сто двадцять, а на меншій там це, якщо батарея сильно деградувала, це п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Якщо ви не знаєте, що це таке, з чим його їдять і чи дійсно воно вартує, я скажу так, вартує. Давайте зацепимо, зараз пройдемо з вами по характеристиках. Ну, зрозуміло, я вже казав, що було дві батарейки. двадцять чотири кіловати і тридцять кіловат. А машина у нас має потужність там вісімдесят кіловат або сто дев'ять чи сто десять кінських сил. Ну, як кому ближче для розуміння. Мотор той самий. Довжина машини чотири метри чотириста сорок п'ять міліметрів. Це немала машина, плюс в неї така форма, що в неї досить вмісткий салон. Бо всі сидять, по суті, в такому трохи полусидячому состоянні, ну такі не сильно розвалені. І багажник, і ще там всі сідушки складаються. Тобто це такий собі прям нормальний е- автомобіль по ємності. Туди можна, якщо що, накласти, будь здоров, всяких речей. Яка вага машини? тисяча п'ятсот шістнадцять кілограм. Досить тяжка машина. Що це дає? Чому вона тяжка? Тому що батарея. Батарея в днищі, але за рахунок того, що батарея в днищі, в неї дуже приємна плавність ходу. Е, вона їде так, як, ну, не чекає, що вона так буде їхати. Вона їде як нібито більша, дорожча машина. Хоча це дуже проста машина з дуже простих матеріалів. Але Якість їзди в неї дуже класна, в ній не укачує. Ну, мені подобається на ній їхати. Хтось каже жорстка, та не жорстка вона, вона приємна. Звичайно, якщо в кожну яму, то окей, навіть як машина була на м'якій подвісці, то просто розсипалися б диски. Ну, для мене приємна підвіска на цій машині. Вона така, як, ну, як м'ячик накачаний. Я не скажу, що прям вальяжна м'яка, ні. Але й не, вона, але й вона не жорстко табуреточна. Ну, це мої відчуття. Може, в когось є інші. А по, що в нас по максималці? Максимальна швидкість сто сорок п'ять кілометрів на годину. В принципі, для такої приміської машини, для міської машини та для, як для другої машини в сім'ї сто сорок п'ять хватає. Тобто вона легко тримається в потокі, взагалі питань ніяких немає. А, по витраті пального я вам сказав, що от сам виробник каже, що якщо реально міряти не оті космічні цифри, а плюс-мінус реально, це сто сімнадцять — сто сімдесят два кілометра можна проїхати на ідеальній батареї. Оця батарея, яка там у нас тридцяти кіловатна, коли вона нова, то в міських умовах, от там дьоргання, пробки, стали, стали, пристали, опять під'їхали, підповзли, знов стали, то тут іде витрата, можна проїхати на зарядки сто сімнадцять кілометрів. А коли це прямо от ви почали їхати і десь там кінчили невідомо де, то по трасі йшли, то тут у нас сто сімдесят два кілометри, це вона проїде реальних. Але, звичайно, там така штука. Включили на ній кондішн, і у вас тридцять відсотків з'їло. Тобто, якщо літом ви їдете з кондиціонером, то проїдете ви на третину менше. Тобто ви вже проїдете навіть по трасі там не сто сімдесят два кілометри, а там мінус шістдесят кілометрів, а ви вже проїдете цих сто сімнадцять. А якщо ви взимку їдете, то така сама історія. Якщо ви їдете взимку і по місту, то ви проїдете не сто двадцять кілометрів, а вісімдесят кілометрів. Ну, оце реальність цих машин. Чи цього вистачає? Знаєте, вистачає, реально вистачає. Направду, їх люди постійно тримають на розетці. І зарядка цієї машини е, при обичній е, зарядці двісті двадцять складає вісім годин. Е, якщо там до вісімдесяти відсотків, ну шість годин вона заряджається. Є ще в неї така можливість заряджатися на суперчаржах. Для тих, хто не знає, це прям швидкісна зарядка. Потужний ток, прям її валить, вона набирає, вона може зарядитися до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Чи це правда? Так, правда. Але також правда полягає в тому, що це дуже хреново для батарей. Вони просто деградують прям швидко-швидко. Якщо е, машина часто використовує ці суперчарджі, то Е, от вона за три роки деградує так, як за, якби ви на, на розетки домашній її там, не знаю, десять років користувалися. Тобто, коли машина заряджається вдома, це класно. Це значить, що машина буде жити довго і щасливо, і батарейка так само довго прослужить. Тому не треба чіплятися, думати, ой, там в мене там струм, вона довго заряджається. Я вам скажу, в Канаді тут сто десять вольт, то вона взагалі е, заряджається там двадцять годин, <laughs> коли, ну не двадцять, шістнадцять годин, таке для, для, для красного слівця сказав. Вона довго заряджається. Але люди тримають її постійно на розетці. Потрібно в магазин поїхав, потрібно десь там кудись проскочити, дітей відвести, ще поїхав, приїхав. На ній і кайфово, і вона і шустра, і разом з тим люди майже не помічають оцей витрати електроенергії. Звичайно, у нас зараз електроенергія подорожча, але тим не менше. Ще один такий цікавий момент. Деякі мої знайомі, вони використовують ці машини як павербанк. І навіть коли в Україні немає електрики, то вони тримають цю, вони мали просто цю машину станом на початок війни, і е, от почалися ж блекаути, вся ця історія. І вони почали брати з машини електрику. Тобто, коли є світло, <laughs> вони заряджають машину, і коли світла немає, то вони... машина віддає. І, в принципі, вони мають досить круту батарею на двадцять чотири кіловати в них конкретно, бо в них дорестова машинка старенька, там дванадцятого року. І дуже тішаться, тому що в них прям все працює. І, і в них машина стала таким собі незамінним павербанком. Ну, теж, чим, чим не варіант, абсолютно, я абсолютно за. Що такого ще цікавого по ній? Цікавий той факт, що е, це дуже безпечна машина. На початках, коли їх взяли, там перві, їх тестували, розбили двадцять машин на краш-тестах і дали прямо аж їй всі п'ять зірок. Ну, тобто це прям дуже багато. Ну, правда, потім з часом, бо машина ж випускалася у нас з десятого по сімнадцятий рік, і е, правила безпеки ужесточалися. І навіть при останніх випусках машини сімнадцятого року і вже правила стали жорсткіші, але все одно машина утримувала своїх стабільних уже хай не п'ять, але чотири зірки. Це дуже височенна безпека. І ця машина так класно в неї захистили оцей блок батарейок, який в днищі акумуляторний, що вона, коли її розбивають, вона не загорається, на відміну від тих же Тесл. Тесли горять синім пламенем, ярким огнем. А ці машинки не горять. І в цьому їхня така величезна перевага, наприклад, над Теслою. Так, вона не їде такий величезний пробіг, але вона все-таки їде і їде дуже класно. І коли є аварія, коли вони злітають з дороги, коли їх б'ють, то вони не горять. І люди можуть з них безпечно вийти. І це дуже, скажімо так, класне явище. Я, наприклад, я дуже, ну, Позитивно відношусь до того, яку круту роботу проробили інженери від Nissan і забезпечили цю машину. Цю машину в першу чергу люди зробили для людей, в яких є власне, власне житло. Тому що це ніби машина для міста класна, бо вона не викидає там ніяких вихлопів, всього того всього. Але вам потрібен будинок. От якщо у вас є будинок, гараж, розетка, от тоді ця машина для вас. Тому що якщо в місті от чисто користуватися як міською, ну то тут будуть деякі складності, тому що інфраструктури у нас реально не вистачає. От, щоб от прям кругом-кругом можна було зарядитися, ні, вона є. Слава Богу, це вже не те, що було десять років тому, але тим не менше, ну, краще цю машину мати як другу машину, і коли у вас є будинок, з, в якому є гараж, розетка, у вас власний приватний будинок. Тому що якщо в квартирі, буде трошки накладно. Якщо у вас, наприклад, є така машина і ви живете в квартирі, напишіть, мені буде цікаво, як ви справляєтесь, наскільки це зручно. Бо машина реально крута, і люди в неї дуже довольні. І я, я і сам раніше, ну я дивився на неї скептично, вона мені не подобалася зовні. Але коли я е, по ній, на ній почав їздити, експлуатувати, був у мене такий досвід, там кілька місяців їздив нею, то я був поражен. Це реально крута машина. І, наприклад, в тої родини, в яких, в моїх друзів, в яких я брав цю машину, то у них дві машини, друга кросовер. І кросовером ніхто не хоче їздити. Всі і чоловік і дружина тільки хто перший вхопить е, ключики від ліфа. Ну, от там настільки прикольна, класна машина. До того ж, вона дуже надійна, проста. От, е, так, в ній немає там якоїсь класної шумоізоляції, в ній немає якихось класних там супер крутих, можливо, матеріалів дорогих. Вона проста. Але е, вона, це не, вона не втрачає за рахунок цього свій, свій шарм е, чи своє, свою зручність в користуванні. Якщо ви, наприклад, тільки приглядаєтесь до такої машини, або навіть ви в селі. Буває, ми ж пам'ятаємо, коли були історії, коли зовсім не було у нас палива на заправках, були шалені черги. І тоді, звичайно, люди дуже раділи, в яких є електроне... машини, електрички, отакі нісанчики. Вони недорогі для купівлі. І, звичайно, зараз є і блекаути, і це фігня. Але навіть коли блекаут, то ця машина може для вас працювати тоді як павербанк. Заряджати ваші гаджети, працювати від неї будуть телефони, комп'ютери, холодильник, що немаловажно. Звичайно, треба трошки заморочитись, зробити систему, там інвертор, підключитися, але я знаю, що люди роблять і це працює. Тому е, тримайте, можливо, якщо ви не знали про таку цікаву е, штуку, як використання в такому, в такій якості Nissan Leaf. У мене на сьогодні все, друзі. Е, Основна рекомендація тільки одна: купуйте її як другу машину. Наприклад, якщо у вас навіть є Жигулі і хотіли якусь другу машину, сучаснішу, то чому б ні? Жигулями ви поїдете раз колись в п'ятилетку, Бог зна куди, на край світу за тисячу кілометрів, а, або там якоюсь нашою недорогою іномарочкою, там, не знаю, що там у вас, може якийсь там Форд у вас, чи ще там щось є, чи якась Шкода. А от Nissan Leaf це буде на кожен день, і це прям диверсифікація. Немає палива на заправках, у вас є світло. Ви зарядилися і їдете так. Нема світла, ну на заправки. <laughs> А це хай вже працює як павербанк. Ну, тобто так, друзі. Поставте вподобайку Nissan Leaf, підпишіться на канал обов'язково, щоб не пропустити наступний, ви-, на-, наступний випуск про Volvo. І не забувайте підтримувати канал, підтримувати наш україномовний YouTube, щоб канал розвивався і щоб у нас більше було таких відео. Ставайте спонсорами, дивіться раніше відео. І був, надіюсь, був для вас корисний. До зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі.